Маємо об'єкт в Білогородці, будинок, робимо тут фасадні роботи. Можливо, пам'ятаєте, робили отаку цеглу під розшивку. То зараз робимо отакі пілястри. Тут пілястра над дверями і це вікно. То дивіться, елемент приходить отакий рівний, а нам оці місця потрібно оцей кусочок маленький окремо відрізати під 45 та вставляти. І тут, бачите, оцей кусочок ми окремо відрізаємо, сюди вставляємо. Це герметиком пройдеться, все закраситься, буде отлично. Над дверями та сама історія. І отут цей фронтон ми білим барашком робимо і цеглу відділяємо таким пілястром. Так що ремонтні будівельні послуги, контакти в описі профіля, а переглянути наші ціни або скачати прайс можна також за тим же ж самим посиланням в описі.